Сім напрямків реформування нашої держави розробив Інститут стратегічних досліджень «Нова Україна». Серед ключових – зміни Конституції, ефективна децентралізація і модернізація великих індустріальних підприємств. Залучення західного капіталу і транснаціональних компаній дасть нові робочі місця, посилить експортний потенціал країни, вважає директор інституту Андрій Єрмолаєв. Він також закликає владу при децентралізації враховувати соціокультурні та економічні особливості території.
Нова регіоналістика країни – це питання не одного дня. Можливо, саме за рахунок формування нових законодавчих основ розвитку самоврядування і радикальної реформи податкової і бюджетної сфери ми можемо вийти на формування нових е, змінених регіонів, які будуть більш ефективними, ніж нинішні неефективні адміністративні області. І це також можна розглядати як процес консолідації країни.